Привіт! Сьогодні розберемо дуже важливе питання, чи можуть українці отримати польську мінімальну пенсію після сплати лише одного внеску до ZUS. Ви могли чути про це в новинах чи соцмережах, але чи це правда? Давайте розставимо всі крапки над «і» і дізнаємось, чому цей міф є маніпуляцією. Це питання стосується кожного, хто працює у Польщі, тож залишайтеся до кінця, аби не потрапити в пастку неправдивої інформації. Отже, перший міф. Багато хто думає, що можна попрацювати тиждень або навіть день в Польщі, сплатити один внесок до ZUS і все, пенсія гарантована. Але це не так. Польська пенсійна система має чіткі правила і одного внеску точно недостатньо. Для того, щоб отримати пенсію, потрібно виконати цілу низку умов. Перше і найважливіше. Якщо ви іноземець, то для отримання польської пенсії вам потрібно виконати кілька ключових вимог. По-перше, досягти пенсійного віку шістдесят років для жінок і шістдесят п'ять років для чоловіків. По-друге, треба мати достатній страховий стаж, щонайменше двадцять років для жінок і двадцять п'ять років для чоловіків. Це мінімум для того, щоб мати право на польську пенсію. І ось тут виникає питання, чи достатньо часу ви пропрацювали в Польщі, щоб накопити цей стаж? Ну і звісно, поговоримо про головну маніпуляцію. Один внесок до ZUS і вам пенсія. Це точно неправда. В польському уряді неодноразово підкреслювали, що сплата лише одного внеску не дає права на пенсію, тим більше мінімальну. Представник польського уряду Станіслав Жарин наголосив, що це маніпуляція і вона активно поширюється для того, щоб створити суспільні настрої. Тобто, якщо вам хтось каже, що для пенсії достатньо одного дня роботи в Польщі, це міф. Але навіть якщо ви працюєте офіційно, сплачуєте внески, не думайте, що пенсія обов'язково буде високою. У Польщі існує поняття так званих емеретурі грошові. Це такі собі копійчані пенсії, які можуть бути навіть нижчими за мінімальну. Наприклад, у грудні минулого року понад триста шістдесят п'ять тисяч осіб в Польщі отримали пенсії нижче за мінімум. І уявіть собі, є люди, які отримують пенсію в розмірі всього одного польського гроша. Це можливо, якщо у вас дуже малий страховий стаж або ви пропрацювали лише кілька днів офіційно. Якщо ви працюєте в Польщі, обов'язково перевірте свій страховий стаж і те, скільки внесків ви сплатили. Це можна зробити через портал пе ZUS. Чим більше внесків ви сплачуєте, тим більше ваша пенсія. Але навіть якщо ваші внески малі, не впадайте у відчай. Є шанси отримати хоча б частину пенсії з вашої рідної країни, адже між Польщею та Україною існує угода про соціальне забезпечення. А тепер найважливіше, що робити, якщо ви дізналися, що роботодавець за вас не сплачує внески? Це проблема і велика. По-перше, це загрожує вашим медичним правам, соціальному захисту і, звісно, пенсії. Перший крок – зверніться до самого роботодавця і дізнайтеся, чому внески не сплачуються. Можливо, це помилка, яку можна легко виправити. Але якщо роботодавець відмовляється, вам потрібно звернутися до Державної інспекції праці Польщі. Вони мають право перевірити і примусити роботодавця сплатити внески. Крім того, роботодавця можуть оштрафувати.
Але якщо ви працюєте неофіційно, то ситуація значно складніша. Без офіційного трудового договору ви не маєте права на пенсію, медичне страхування і соціальні виплати. І, на жаль, якщо у вас немає трудового договору, змусити роботодавця сплачувати внески або вимагати компенсацію буде майже неможливо. Тому завжди працюйте легально. Щоб уникнути таких проблем у майбутньому, переконайтеся, що ваш трудовий договір є офіційним і всі умови щодо сплати податків та внесків прописані. Підписуючи договір, завжди перевіряйте ці моменти. Це збереже вам купу нервів і грошей у майбутньому. Отже, підсумуємо, пенсія в Польщі не гарантується лише сплатою одного внеску. Для отримання виплати потрібно досягти пенсійного віку, мати відповідний страховий стаж і працювати офіційно. Якщо роботодавець не платить внески, дійте негайно. І пам'ятайте, працюючи легально, ви захищаєте своє майбутнє. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть ваші питання в коментарях. До зустрічі в наступних випусках.